Павло Глазовий. Як мій кум був моржем. Кум в газетах начитався про моржів і скупатись в ополонці захотів. Загартуюся на холоді, як слід. Буду жити та брикати до ста літ. Я боюся застудитися, кажу. Кум же чваниться, я приклад покажу. Рано вранці, взявши кирки і ломи, ополонку пробивати вийшли ми. Дуже дружно працювали, як завжди. За годину докопались до води. Кум швиденько роздягнувся. Ну, дивись, розігнався, посковзнувся в воду близь, плечі в нору, ноги вгору, тільки ляп, я до нього та за ноги зразу хап, тяг за ноги, тяг за руки, тяг за чуб, витяг кума, а він синій, наче пуп. Посадив його, питаю, як вода? Тепла, каже, зуб на зуб не попада. Кум посидів півхвилини на льоду. Ну, промовив, ти купайся, а я піду. Ти за плечі мене трохи потруси, бо до льоду приморозились труси. Я узяв його за голову та смик. Ти сказився, ненормальний, кум у крик. Він схопився, покрутився і присів, бо від льоду відірвався без трусів. Бачу, кум мій закоцюб, що аж опух. Я узяв його, закутав у кожух та й поніс його додому, як дитя, що не вміє ще ходити до пуття. Жінка плаче, діти плачуть. От біда, кум з кожуха, наче лялька вигляда. Не riдай, втішає жінку, все як слід.
Проживу тепер на світі до ста літ. Не давай мені ні хліба, ні коржа, поклади скоріш на піч свого моржа і пали солому й дрова день і ніч. Для моржа найперше діло тепла піч.